Мишеня Тім не хоче чистити зуби. Мишенятка Тім завжди мав добрий апетит. Але сьогодні чомусь закапризував. Я не буду їсти огірки, і помідори мені теж не подобаються, А листя салату це зовсім тьфу. Кричить тім. Я хочу тістечок тортів. Цукерок і вафель з кремом. Тім сердито відвернувся, вусики в нього аж здригаються від обурення. Ну, добре, тіме, нарешті здається, мама, сьогодні вона дуже зморена. Давай домовимося, ти з'їдаєш салат і отримаєш шматочок торта. Хоча взагалі їсти багато солодкого, шкідливо зіпсуєш зубки, тім повечеряв. Настав час лягати спадки. Перед сном обов'язково потрібно умиватися і ретельно чистити зубки, нагадує мама. То знаю, я знаю, буркотить тім. Але тільки на матуся вийшла, тім випльовує пасту і кидає щітку. Він не любить чистити зуби. Це нудно й ані крапельки не цікаво. І, взагалі, вони і так чисті. Говорить сам до себе тім, коли мама приходить побажати Тіму на добраніч ніч, він старається не відкривати рота, а раптом вона помітить шматочки їжі між зубами. І тут матуся сказала: Завтра ви з татком ідете до стоматолога. Він перевірить твої зубки. Ой-ой, ой тім захвилювався. А ось татко схоже, Зовсім не хвилюється. Коли вони з тімом прийшли до лікаря, тато сміливо сів у крісло і широко відкрив рота, щоб лікарю було зручніше зазирнути всередину. Ого, які білі татка зуби. Усе гаразд, сказав лікар. А тепер заглянемо до ротика цього хороброго мишеняти Але тім не хоче показувати зубки. Він боїться. Крісло занадто високе, я туди не залізу, хитрує Тім. Лікар натискає на педаль, і крісло опускається якраз для мишеняти. Тім сів, але міцно стиснув зубки і навіть очі закрив. Ніхто йому до рота заглядати не буде. Але лікар Хитрон. Яке хоробре машенятко! Мабуть, і ротика може відкрити ширше, ніж найхоробріший лев? Ха! Та, звичайно ж, може! І тім широко-широко розкриває ротика. Лікар оглядає його зуби. Ну що ж, бачу, що дехто не дружить із зубною щіткою, каже лікар. Але зубки поки що білі і здорові, усе гаразд. Тім дуже здивувався. Він думав, що на нього будуть сваритися. На прощання лікар подарував Тіму книжечку і сказав Подивись уважно на малюнки, і навчишся доглядати за своїми зубками. О, книжки з малюнками тім любить. Книжечка виявилась дуже цікавою. Мишенятко тім довго вивчав малюнки і дізнався, як доглядати за зубками, щоб вони не боліли і завжди були білі та міцні. Але одразу про все забув у нього є важливіші справи. Сьогодні до нього прийшов його друг, бурундучок Джоді. Він завжди вигадує такі захопливі ігри. На жаль, матусі ідеї Джоді. Не завжди подобається. Цього разу Джоді навіть залишиться в них ночувати. Раніше у тіма ще ніхто з друзів не ночував. Джоді одягнув піжаму, а от зуби чистити не став. Ну, його, сказав він, я не збираюся витрачати свій час на таку дурню. А в книжці написано, почав було тім, але Джоді його перебив. Ти будеш вірити книжці чи мені? Ось я ніколи не чищу зуби, ні поглянь. Вони не гірші, ніж твої. Тім та Джоді лягли в ліжечка. Але спати зовсім не хочеться. Нумо, влаштуймо піжамну вечірку, запропонував Джоді. Це як? Тім про таке ніколи не чув. Але у Джоді є старші брати і сестри, від них багато, про що дізнаєшся. Це коли вночі не сплять, а їдять різні смаколики. і дістає з рюкзачка коробочку печива. Тім узяв декілька, а Джоді з'їв решту. А вранці у, -у, у як боляче. Джоді схопився за щоку і стогне. Щока набрякла. Жах! Тім таке вже бачив у тій книжці з малюнками, яку дав йому зубний лікар. У тебе зуб болить через печиво, каже тім. А ось і мама Джоді прийшла по нього. Джоді кинувся до неї і плаче. Це все печиво винне, поспішив пояснити їй тім. Печиво погане, від нього болять зуби. Сіме, ну що ти таке кажеш? сміється матуся. Печиво не винне. Немає нічого поганого в тому, щоб з'їсти трошечки печива. Головне. Не забутися почистити зуби, крихти застрають поміж зубами, і в зубах з'являються дірочки. Ось тому зубки і болять. Але не хвилюйся: лікар відремонтує Джоді зубчик. Я завжди, завжди буду чистити зуби, хлипає Джоді. Тім теж так вирішив. Він ще раз уважно переглянув малюнки в книжці, і тепер щоранку і кожного вечора. Старанно чистить зубки один за одним, знизу догори, справа наліва, а далі по колу, чух-чух, неначе поїзд, жух жух сьогодні тім літак. І зовсім це не нудно, думає мишенятко тім і згадує розпухло щоку Джоді. А головне це дуже важлива і потрібна справа.